У мене нога просто дивилася вже в сторону. За 14 років ви її геть ісправили. Рівна нога, іде рівно, просто все супер.
До нас звернулася пацієнтка, їй 53 роки, вона з міста Білгород-Дністровський, це Одеська область. Пацієнтка до нас звернулася з лівобічним диспластичним коксартрозом. Пацієнтці проведено тотальне безцементне ендопротезування лівого кульшового суглобу. Пацієнтка гарно себе почуває. Ми їй зняли шви сьогодні. Добре ходить, проходить процес реабілітації. Скажіть мені, будь ласка, які у вас враження після заміни суглобу за 3 тижні? Що можете нам сказати?
Ну, до операції у мене був підвивіх головки, у мене нога просто дивилася вже в сторону. За 14 років, ось дочці 14 років, як я її родила, у мене нога просто йшла в сторону. Ви її геть ісправили, рівна нога, іде рівно, просто все супер. Ходить з двома милицями я походила, ну, чесно скажу, може так і не треба було. Ну, неділі полтори, може, я походила, положено більше дві, тому що частный дом, дуже багато роботи, на двох милицях довго не ходила, з одної милиці оце я, ну що ж, неділі навіть не пройшло, я вже можу і без милиці ходити. Я от зараз йшла без милиці. Все супер.
Прекрасно.
Звісно, вдома роблю вправи, ті, що прописали ви, ті, що мені скинули на це, всі вправи роблю.
Угу.
А після операції, я так розумію, ну я була спортсменка більше, була атрофірована в мене передня мишця бідра, тому що я не могла геть ногу, оцю ногу підняти вверх рівно.
Да, чотириголовий м'яз. Угу.
Мені дочка допомагала, десь неділю вона мені її попідіймала, і через неділю я вже почала ногу сама підіймати. А так розумію, що була атрофірована ця передня мишця, я не могла ногу підняти ровно. Ну, за неділю, от така неділю мені дочка, а потім дочка каже: "А ну, мама, давай сама", і я потихеньку все. І зараз я вже подимаю її там по 10 разів норму, я вже по 20 разів подимаю ногу. Нога що в сторону, що отводяща, що приводяща, ну вже і по-русски, і по-українськи, вибачте, будь ласка, що задня поверхність бедра, всі мишці включилися в мене.
Ну, прекрасно.
Добре, дякую вам, дуже велике дякую вам, просто супер, просто супер, просто.
Ще пройде трохи часу.
Дуже хороший персонал. Слухайте, нікуди бігати не треба. Всі аналізи тут це, ну просто. Мене всі спрашують, де ти здавала аналізи, як ти здавала аналізи. Я кажу, нічого нікуди не ходила. Я говорю, лежала в кроваті, у мене все взяли, не все перевірили. І взагалі. Я так розумію, що вже ще в кінці там мені ще й терапевт, видно, назначав якесь Ну, тому що побачила я вже ж не сильно розумію, ну розумію, що в мене якісь були лейкоцити повишені в мочі, кстати. І я розумію, що мені ще й приписали лікування не тільки післяоперативне, а й ще й обслідували мій організм, і мені назначили лікування ще й по тим, ну, даже по тим проблемам, які в мене були, да.
По тим проблемам, які у вас були.
Тобто получилось у мене комплексне обслідування, не тільки операція кульшового суглоба, а й весь організм був провірений. От зараз вже обнаружила, що в мене, ви взяли аналіз, що в мене є повишений сахар. Я не знала, що в мене є. Тепер знаю. Тобто дуже добре, всі аналізи на місці і по комплексне лікування це дуже добре.
Ми раді, що ви задоволені.
Персонал дуже добрий, взагалі це дуже велике спасибо.
Це прекрасно.
Буду рекомендувати всім, кому треба, буде такі операції, буду всім рекомендувати.
Да.
Я до вас теж попала по рекомендації, у вас жінка, дочка вчителька, міняла у вас два кульшових суглоби в прошлому році. І оце я з нею проконсультувалася, вона теж мені посоветувала, і оце я попала до вас.
Дякую вам за гарний відгук, міцного вам здоров'я і щоб суглоби вас не турбували.
Дуже задоволена. Дякую. І вам здоров'ячка, наснаги, щоб у вас все получалося, і щоб ваші клієнти були задоволені, задоволені. Я думаю, так воно і буде.
Дякую, дуже приємно.
І дякую вам.